Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми святкуємо з вами подію, яка стосується безпосередньо кожного із нас. Ми згадуємо з вами, як Дух Святий сповнив апостолів, як апостоли отримали месіанське помазання Духом Святим. І це помазання апостоли передали і кожному з нас, не лише священникам, а і кожному християнину, який отримав його в таїнстві миропомазання. Але виникає питання, а де ж ті потоки води живої із нутра, із нашого черева, як про це ми читали сьогодні у Євангелії? По апостолах все прекрасно видно. Ми з вами упродовж цих п'ятдесяти днів детально читали книгу діянь святих апостолів. Ми знову і знову ставали з вами свідками тих чудес, які чудес віри, які здійснив Господь через апостолів. А з нами що не так? Чи маємо ми в собі потоки води живої всередині? Однозначна відповідь – маємо. А чому не бачимо? Ми погрішимо з вами, дорогі брати і сестри, богохульством, якщо скажемо, що ми не бачимо, тому що ми стали якимись, ну, грішнішими, аніж е, апостоли, аніж жителі першого століття. Тому що так буде, буцімто, Дух Святий, який був спроможний превозмогти гріхи тих людей, неспроможний превозмогти наші гріхи. Нехай убереже нас Господь від таких слів і від таких роздумів. Але ми праві будемо в тому, що проблема дійсно в нас. В нас, тому що ми неуважно читаємо Євангеліє.
Апостоли отримали помазання Духом Святим, аби йти далі у світ і свідчити про Господа Ісуса Христа. Але цьому передувала, передував поклик, поклик Ісуса, який, про який ми сьогодні читали у Євангелії. Прийдіть до мене, говорить Господь Ісус, і віруйте. І ось з цим у нас, дорогі брати і сестри, серйозні проблеми. Тому що прийти то ми, може, й десь прийдемо, а з вірою, а з вірою ми стаємо жертвами уловки сатани, який підміняє часто густо нашу віру на релігію. Релігія і віра – це не одне й те саме. Релігія може бути частиною віри. І нам хочеться думати, що е, чим сильніша наша віра, е, тим розвиненіша наша релігія. Інколи це так, але не завжди.
Я її закрию.
Нерідко траплялося так, що надзвичайно віруючі люди були дуже нерелігійними. Це ми зустрічаємо у Святому Писанні. Наприклад, розбійник, який увірував, у нього не було часу на релігію. Але він побачив у розп'ятому поруч з ним Ісуса, Ісусі Христа, Спасителя і Господа. Але в чому відмінність? Що ж, що ж тоді, в чому небезпека релігії? В тому, що релігія простіша, ніж віра. Релігії можна навчити навіть тваринку. Інтернетом ширяться кумедні відео, там, де е, миленький папуга відтворює молитви. В нього це виходить не набагато гірше, аніж у багатьох читців. Мавпу можна навчити хреститися і класти поклони. Але це не віра. Що таке віра?
Віра – це коли молода дівчина відповідає своєму нареченому «так». І після цього її, після цього «так» її життя змінюється. Вона стає його дружиною, її буденний уклад змінюється назавжди. Віра схожа на колишнього школяра, який став студентом. Ставши студентом, його життя змінюється. Він мусить навчатися і виконувати доручення своїх вчителів і викладачів. Змінюється життя людини, яка наймається на роботу. Вона не може сказати, так, я вірую, що я став сьогодні працюючим, що я влаштувався на цю роботу, і не знати свого роботодавця, не виконувати своїх доручень. Але і навчання, і навчання студента, і так цієї дівчини, і підпис працівника при наймі на роботу, всьому цьому передує знайомство. Всьому цьому передує те, що людина знає того, до кого вона йде. А нерідко з Христом ми заплющимо очі на нього. Нам хочеться ігнорувати Христа. Чому? Тому що це знайомство із Христом вимагає чесності. Чесності одне перед одним, чесності перед Ним. І що саме найскладніше, це чесності перед самим собою. Тому що ми навчилися дуже добре обманювати самих себе. Ми майстерні в брехні самим собі. І ми навчилися вести на, вестися на свою власну брехню. Ми одночасно і майстерні шахраї, і одночасно наївні простачки, які ведемося на свою неправду. Лише в чесності перед самим собою ми можемо навчитися бути чесними одне перед одним і чесними перед Богом. І врешті-решт почути Його Слово, почути Його голос, споглядаючи Його в молитві, в таїнстві.
І ця чесність на святоотцівському жаргоні називається смирення. Смирення – це чесність. Адже бути чесним з собою набагато складніше, аніж просто казати «я грішник». Це набагато складніше, аніж просто класти земні поклони, накладати на себе хресне знамення і відтворювати завчені або ще не до кінця завчені тексти. До чого це все? До того, щоб ми навчилися сповнюватися Духом Святим. До того, щоб ми не заплющували свої очі перед Ним. Щоб ми навчилися чути і розуміти, і усвідомлювати Його подих. І не плутати дуновіння Духа Святого із власними примхами, із неправдами, які, якими нас хоче уловити диявол або цей світ, маскуючи їх під релігійність або під моральність, або ще під щось. Аби ми навчилися творити волю Божу, будучи у послусі Духу Святому безпосередньо. Тоді нами ніхто не зманіпулює. Тоді нас ніхто не, не зможе обманути. І це можливо лише через віру, через справжню віру, якій передує чесність. А інакше уся наша релігійність буде просто тематичною вечіркою із незвичайними, із незвичайним вбранням, із незвичайними зачісками, бородами, спідницями, платочками, облаченнями. Але без Духа Святого, без живого, живої участі спілкування з Ним, це все ніщо і не має для нас ніякої користі, але несе нам лише осуд, адже ми проходимо повз живого Бога. Нехай цього не буде. І нехай Дух Святий допоможе нам увірувати в Господа Ісуса Христа, допоможе нам бути чесними перед Ним, перед самим собою і перед одне одними. І допоможе нам розчути Його волю і бути не лише слухачами її, але і творцями, і нести цю волю у світ, і просвічувати світлом Ісуса Христа тих, хто з Ним ще не зустрівся. В любові і вірі, і надії. Амінь.
Спасибо, Господи.